На Житомирщині ще 5 громад приєдналися до проєкту «Поліцейський офіцер громади». 2 березня очільник Головного управління Нацполіції області Олег Трачук та представники Білокоровицької, Чоповицької, Гришковецької, Ярунської та Дубрівської територіальних громад підписали меморандуми про партнерство у реалізації загальнодержавного проєкту. Основна мета такої ініціативи – забезпечити кожну територіальну громаду офіцером, який працюватиме виключно на її території.
На даний час в 12 територіальних громадах області вже працює 30 таких поліцейських офіцерів громади. Всі працівники забезпечені службовими автомобілями, використовують сучасні поліцейські станції, мають належне матеріально-технічне забезпечення. На прикладі інших територіальних громад можу сказати, що це точно прогресивний проект. Всі голови територіальних громад і жителі громади задоволені діяльністю працівників, повністю їх підтримують у всьому, мають злагоджену співпрацю.
Учасники зустрічі обговорили етапи реалізації проекту, у тому числі щодо вирішення питань матеріально-технічного характеру.
У нас є приміщення, є кімнати, де може розміщатися поліцейська станція, і придбали автомобіль. А ми думаємо, коли він закінчить навчання, пройде людина, яка має бути, там є наш дільничий, який нас задовільняє, і ми були б, напевно, задоволені, якби він залишився у нас поліцейським громади.
У названих громадах уже стартував відбір кандидатів на посади поліцейських офіцерів, під час якого обов'язково враховується думка тих, для кого працюватимуть майбутні шерифи.
Будемо обирати. Надію, що це люди будуть, які дійсно гідно виконують свої обов'язки. Громада у нас досить таки непроста, складна, вона поблизу міста Звягель. Тому, скажімо так, люди, які живуть у місті, дуже дотичні до нашої громади. І особливо в нічний час це заклади розважальні, наповнені міськими жителями, які і створюють деякі проблеми нашій громаді.
Заступник голови Білокоровицької територіальної громади Тетяна Содель поділилась, що її громада довго йшла до такого рішення, але з нетерпінням очікує на старт роботи свого поліцейського офіцера.
Наша громада давно хотіла мати свого офіцера поліції нашої громади. Ми зробили все можливе, відкрили, зробили повністю ремонт приміщення, зробили поліцейську станцію. Дуже довго чекали на цю подію.
Загалом до проекту на Житомирщині уже долучились 20 громад.